Доброго дня, з вами Ольга. Сьогодні буду пересаджувати свого підлітка. Він посаджений зовсім нещодавно, але дивіться, які в нього тут втікачі. І мені дуже не подобається, що я завжди, мені дуже важко, я переживаю, щоб, щоб коли я їх ставлю на стійку, корінчики ось ці молоденькі, не зашкодити їх, не зламати. І вже вирішила все, буду їх пересаджувати вже, скажімо так, у великий горщик, уже як на постійне місце. Ці ще й посаджені за новою технологією, тут кора з мхом, дуже низька посадка, вона себе взагалі тут почуває, але ці корінчики, ну, мені їх шкода. Я її полила і хочу її пересадити в більший горщик. Зараз я дістаю. Бачите, які корінчики шикарні взагалі. Кору, цей субстрат, я в неї, в неї, в нього ж посаджу, я просто добавлю сюди новий субстрат, тому що дуже в гарному стані, видно, що кора взагалі гарної якості. Тут взагалі питань до корінчиків немає, я її, просто мені треба її сховати, ось ці корінчики. Я її зараз занурю у просто теплу водичку, щоб ось ці корінчики стали м'якенькі, піддатливі, щоб я їх при новій посадці не зламала. Заливаю теплою водичкою, щоб усі корінчики були занурені у воді. Ну, особливо ж ці, які були зовні. Пройшла година, я дістаю і залишаю ось так орхідейку, так, щоб корінчики просохли. Ну, ось корінчики у мене просохли. І, ну, взагалі, ви тільки подивіться, яка тут шикарна коренева система. Взагалі, прям вони дуже мені подобаються. Я навіть не хочу у менший горщик саджати, я саджаю відразу, щоб вже вона нехай собі там нарощує, ростить корінчики і все. Не хочу навіть оце потім через півроку її знову пересаджувати. Кору, я так як і сказала, я використаю ту, яка була, на дно кладу, і добавлю тую новим субстрактом, який я підготувала.
І все. Саджаю по тому принципу, як я саджаю завжди. Якщо треба, бо корінчики, бачите, вони такі прям кучненькі, то буду пальчиком отак трошки підправляти, щоб кора була, щоб корінчики були повністю в корі. І все. І дуже мені подобається низька посадка. Я оце останній час саджаю низько орхідеї, і, як ото кажуть, щоб щось там не загноїть шию, нічого взагалі мені дуже подобається, коли оці корінчики ростуть в субстрат, а не нагору. Тільки якщо ось, ну, там додаєте, от як я, направляєте пальчиком, то треба дуже обережно це робити, щоб не пошкодити корою корінчики, особливо, якщо ось, як у мене, бачите, він молодесенький, корінчик ну, ну, ростить, такі корінчики, щоб їх не травмувати. Дуже низька посадка, дуже. І якщо раніше я дуже боялася, отак, ще й мо, або мох там прям до шиї, я цього дуже боялася. Зараз дуже це їм подобається, вони себе дуже гарно почувають з такою низькою посадкою. Буде перший полив відразу. О, відразу проливом, тільки не замочуванням, а проливом. Так, щоб корінчики напитали в себе вологу і мох сухий. Дивлюся, можливо, один раз, можливо, треба два рази, три або навіть там і чотири. Отак проливом. Це просто дивлюся, коли, ага, у мене корінчики вологі, набрались вологи. Все, я посадила її дуже низько, я так люблю, останній час мені дуже подобається, так як і моїм орхідейкам подобається. Відразу перший полив був проливом, все. Наступний полив буде за е, мірою просихання е, субстрату. Буде в мене вже замочування. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!